Всім привіт! Сьогодні хочу зробити печиво близнюки. Дуже воно таке гарненьке, незвичне, смачне. Так що давайте розпочнемо, будемо робити його. І так, для випічки нам потрібно буде мука двісті п'ятдесят грамів, потім масло сто п'ятдесят, одна столова ложка какао, п'ять грамів розпушувача і чотири грами ванільного цукру, сто грамів цукру, два яйця. Тепер нам ці інгредієнти всі потрібно змішати. Я не буду це показувати, як це я буду змішувати. Звичайно, я буду, бачите, масло повинно бути кімнатної температури, яйця теж, до речі. І зараз я просто це все змішаю. Кожного разу виходить, що можна не вгадати трішки з мукою, тоді треба буде додати. Зараз я бачу, що воно дуже липне до рук. Добавлю ще муки. А я додала ще три столових ложки, тому що дуже великі яйця, я так розумію, були. І воно все таке було, не можна докупи було зібрати, тому що із-за того, що різного розміру бувають яйця, через що іноді потрібно буде муки додати. Ну, воно видно, скільки потрібно. Бачите, какао я ще не додала, але скоро воно вже теж вийде. Так, викладаю на дошку. Все. У нас таке тістечко отрималося. Тепер ми повинні його розділити на дві частини. Рівно. Сподіваюся, рівно розділила. І в одну з частинок додати одну столову ложку какао. Зараз я добавлю і просто так вимішаю. Так, дивіться, вже какао вмішалося в цю половинку дуже гарно. Достаємо наше деко, застеляємо його папером і починаємо виробляти. Беремо шматочок білого, беремо шматочок коричневого і робимо ковбасьонки. Десь ковбаска повинна бути десь розміром як олівець, товщиною як олівчик.
Так, і тут так само робимо. Зафарбувався мій ніж, різала яблуко сьогодні, просто яблуко, уявляєте? Так. Головне, щоб було одинакова у нас довжина самого тістечка. Ну, є олівчик, так уже є десь. Однаково. І робимо довільні кільця. Нехай будуть такого розміру у нас кільця. Отак, ось таке саме і тут таке саме. Ось так. Я вам покажу, що ми будемо робити. Просто ми беремо, робимо кільце, а ця половинка йде в кільце. Ой, розліпилося моє кілечко. Робимо в кілечко, заліплюємо тут. О, а це кілечко заліплюємо тут теж. О. І таке печиво в нас буде кілечками. І викладаємо на пергамент. Боже мій, його так гарно робити з дітьми. Дуже воно гарно ліпиться, бачите? І дуже гарно виходить. Отримуємо таких два кілечка. Учібне заняття для зимового вечора. Все, оце вже все тісто я виробила. Отак воно вийшло, але виробила я його не сама. Хто хотів, мимо йшов, той мені допомагав. Так що, хто у вас тут ходить на кухнях, бігає ваших мимохідь, можуть вам допомогти. Через що вони мають такі різні, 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 і менші, і більші. Духовку я розігріваю до двохсот градусів. А потім у кого, ви знаєте, кожна духовка різна, і, наприклад, моя двісті градусів я включаю, але вона пече так, як, наприклад, в мене була ще одна духовка, там сто вісімдесят так смалило, як тут двісті. Тому я буду на двісті градусів випікати, але майте на увазі, що при сто вісімдесяти, якщо у вас духовка гарно працює, то вона його спече. Все, виставляю на випікання. Хвилин двадцять дійсно не буду заглядати, а потім подивлюся. Все печиво вже приготувалося двадцять хвилин при двісті градусів. У мене було на духовій шафі. Прекрасне печиво отримали ми. Бачите, яке воно гарне, симпатичне і дуже-дуже таке незвичне. Бачите, прям такі крендельки. І є що робити вашим <laughs> членам родини. Сіли, наліпили. Воно дуже ароматне і дуже-дуже хрумке, так що робіть і не пошкодуєте. Дуже швидко робиться, дуже смачне. Отримуємо вироби такі гарні. Ну все тоді. До нових зустрічей. Пока-пока.